Слава Ісусу Христу, з Новим роком! Ви знаєте, ІСУС ХРЕСТОС, коли Він був на землі, Він не навчав людей, як стати багатими, розбагатіти і збирати тут на землі. Він фокусував на вічність і Він фокусував на те, щоб ми ставали учнями Ісуса Христа, для того, щоб прийняли силу Духу Святого і мали дійсно цю силу боротися з духами злоби піднебесної, тобто, щоб ми мали перемогу над нечистими духами. І сьогодні мої дорогоцінні священники Станіслав та Юлія Салтаненко, вони показали такий приклад та аналіз на прикладі кожної людини, який дух мене наповнює. Якщо в мені є Дух Святий, то в мене немає ні хвороби, ні заздрощів, ні якихось там немочів. Якщо в мені є Дух Святий, то в моєму житті є перемога. Я йду, наступаю, проповідую і завойовую душі людей. Якщо в мені немає Духу Святого, то я буду постійно перебувати в хворобах.